Вигляд в мене не найкращий, але і привід не дуже гарний бути тут, в місцевому госпіталі. Це один із найбільших в Абердині. Але якщо вже так сталося, що я зараз знаходжуся тут, то хоч покажу, як виглядає місцева лікарня.
Ну що ж, почнемо спочатку. Так виглядає приймальне відділення у дитячому відділі.
Тут знаходиться зона відпочинку, можна посидіти, почекати, перепочити, почитати книгу. Там далі кафетерій. Ось люди сидять за столиками. Прикольно, тут є колонки на цьому дереві, які видають спів птахів. Дуже заспокоює.
На цьому поверсі логічно розташовано кафе, де можна випити, до речі, непогану каву, з'їсти сендвіч, круасан та будь-що, посидіти за комфортним столиком, і також є невеличка крамничка, де можна купити різні дрібнички.
Ще тут добудовують інші корпуси лікарні. Взагалі дуже-дуже великий госпіталь. Там дитячий майданчик зробили. Це інклюзивний майданчик, і тому тут навіть є гойдалка для дітей на інвалідних візочках. Взагалі дуже хороша площадка, багато різних атракцій. На підлозі рікартан. А для стафа, для робітників госпіталю ось зробили такі дерев'яні столики, лавки. Можна посидіти в альтанки. Значить, таксист мені повідав історію цього госпіталя. Він був відкритий у 1933 році, уявіть, вже майже 100 років цьому госпіталю. Попереду стоять нові корпуси, а позаду гранітні старі корпуси, які були там зведені на початку 1900-х років. І на відкриття цього госпіталю приїздила матір королеви Єлизавети. Ось так.
Тепер переміщаємося всередину, і я покажу, як тут все влаштовано і облаштовано. Це дитяча частина великого госпіталю, тому що зрозуміло, що тут є і відділи для дорослих, і для дітей. Всередині все виглядає достатньо оптимістично і позитивно, стіни розмальовані, дуже яскраві такі ілюстрації, і кожен відділ в дитячій лікарні має свою назву і свою специфіку. Це може бути green area, pink area, тобто зелена зона, рожева зона, або blue area, от як от зараз ви бачите на відео, тут присутня морська тематика, на стінах намальовані sea creatures, морські звірі, а також в той день показували ще й русалоньку, тому мені пригадалося дитинство. Взагалі не виникає якогось такого моторошного відчуття, що ти в лікарні. Навпаки, дуже приємно знаходитися, персонал максимально позитивний, усі усміхнені, привітні, і це, звісно, піднімає тобі настрій і налаштовує на якийсь такий правильний лад.
На кожному поверсі є окрема дитяча кімната, де можна з дитиною провести реально весело час, тому що багато різноманітних іграшок, є усе для того, щоб помалювати або порозмальовувати, або почитати книги. До речі, дуже багато різноманітних і дитячих книг, і навіть є книги для дорослих. Зараз покажу вам, як виглядають палати. Це одне велике приміщення, де є окремих 6 кімнаток, відокремлені вони ось такими шторами-жалюзями. В кожній палаті є монітор, де можна подивитися фільми або мультфільми, але за це треба платити, щоправда, додатково. І в палаті є все необхідне, ліжко достатньо зручне, воно регулюється пультом, можна його піднімати, можна його опускати на будь-який рівень. Є тумбочка, є пересувний столик, який можна рухати по всій палаті, і також з нашої палати відкривався дуже такий красивий краєвид на Північне море. Хоча, правда, тут не дуже добре видно, але він там був.
Так виглядає один із туалетів. Тут туалет, там душ. І це цікава штука, яка є по всій Великій Британії, два крани. Тобто тут тече холодно, тут тече гаряча. Як мити руки, не зрозуміло, тому що тут реально кип'яток. Ось. Але часом це реально зустрічається і в помешканнях.
Так виглядає обід для пацієнтів. Можна було взяти суп, сендвіч з різними наповненнями, з різними додатками. І також у комплекті йшли солодощі, йогурт, пудинг та желе на вибір, або можна було взяти і те, і те. Ще одна ігрова кімната виглядає достатньо яскраво. Тут також є увесь арсенал розваг і іграшки для дітей, і розмальовки, і просто можна було побігати, тому що територія це дозволяє. Ну, а навколо вже розташовані кабінети лікарів. Це кімната відпочинку для батьків, лаунж-зона, де можна і відпочити, і навіть попрацювати. Ви бачите два комп'ютери, Mac, і також можна тут поїсти, є кава, є мікрохвильовка і автомат з солодощами.
Я трошки оговталась, прийшла до тями, тож можу більш докладніше розповісти про цей досвід, поділитися своїми враженнями, і, можливо, ця інформація буде для когось цінна і корисна. Зрозуміло, що менш за все мені б хотілося отримувати цей досвід. Але вже як сталося, так сталося, не буду вдаватися в подробиці, тому що для мене це до сих пір такі травматичні спогади. Однак нічого не віщувало, як то кажуть. Просто син впав і розсік собі м'яку частину тіла. Це трапилось на території садочку, але вихователь в цьому не винні, тому що ми тільки підійшли, я його ще не встигла навіть нікому передати.
І все. Звісно, він злякався, трошки плакав, але йому було не дуже боляче. І перш за все я б хотіла виокремити і висвітлити в цій темі це підтримку людей навколо. Я взагалі піймала себе на думці, що те душевне тепло, яке я відчуваю від цих людей, мене дуже тримає тут, дуже підтримує і навіть часом надихає. І цей досвід імміграції набагато позитивніший, ніж міг би бути саме завдяки підтримці шотландців. Коли це сталося, зрозуміло, що я була в паніці. Добре, що поруч були вихователі, і вони надали першу таку невідкладну допомогу, нічого такого, приклали просто холодний компрес і викликали мені таксі, тому що в госпіталь, в emergency я їхала на таксі, оскільки зрозуміло, що є невідкладні випадки, коли викликають швидку і вона приїздить. Наприклад, нещодавно в нашому містечку трапилася аварія автомобільна, благо там теж все начебто обійшлося, але швидка приїздила і там забирала жінку, яка і потрапила в цю аварію. І коли ми вже приїхали, потрапили в приймальне відділення, потім нас прийняла медсестра, вона подивилася рану, вона там промила легенько. Потім нас перевели в іншу кімнату, де ми вже очікували лікаря. Приходилося довго чекати, тому що це жива черга. Ну, знову ж таки, я наголошую на тому, якби це був прям супер невідкладний випадок, який потребував термінового втручання, тоді б ми не чекали. Але оскільки ми могли зачекати, нам довелося все ж таки трохи почекати. І я була вражена, була приємно вражена і підходом, і тією атмосферою, яка панувала в госпіталі, тому що не було ніякого такого, знаєте, моторошного відчуття, що ти десь в лікарні, що тут погано. Такого відчуття не було. Взагалі госпіталь, особливо дитячий відділ, виглядає максимально позитивно, скрізь багато різних малюнків, картин, якийсь такий цікавий арт. І це, чесно кажучи, не дає тобі якось зовсім розклеїтися і впасти в прірву відчаю. Ми сиділи, чекали лікаря в кімнаті, потім вона прийшла, вона оглянула і сказала, що потрібно зашивати під наркозом. Єдине, що операцію нам назначили на наступний день, тому що вже був графік розписаний у лікарів, не було місця. І знову ж таки у нас був той випадок, коли ми могли зачекати. Йому обробили рану і відправили нас додому. Коли ми приїхали на наступний день зранку, нас відправили в хірургічний відділ і дали нам окрему палату, але вона, знаєте, була у загальному відділі, де багато таких палат, які відокремлюються шторками-жалюзями. Ну, тобто можна було усамітнитися, можна було відкрити. Хочу сказати, що достатньо затишно і комфортно. І, значить, до нас прийшли кілька медсестер, прийшло кілька лікарів, ще була консультантка медична. Вони заставили різні медичні запитання там стосовно алергії і тому подібне.
Дуже сильно мене заспокоїли, сказали, що не переживайте, це трапляється постійно, щодня, все обійдеться, нічого критичного в цьому немає. І це, звісно, давало мені надію на те, що все буде добре і цим людям можна довіряти. Всі дуже усміхнені, позитивні, оптимістично налаштовані. Не почувала себе там покинутою і, чесно, в мене не було, не давали вони мені приводу їм не довіряти чи думати щось погане. Коли вже настав час для маніпуляції, сина забрали в окремо, ми разом з ним поїхали туди, і там вже він залишився сам з лікарями, з медсестрами. Мене відправили назад в палату і дали мені такий прибор, який, коли закінчилася операція, почав пікати, і я розуміла, що вже все закінчилося, я можу прийти до нього і забрати його. Нас посадили разом з ним на візочок і доставили найкоротшим шляхом до палати. І там ми вже пробули решту часу, тому що треба було, щоб він відійшов. Зрозуміло, що це все ж таки хірургічне втручання, і треба було час для того, щоб і він оговтався, і я прийшла до тями. Тому ми ще побули кілька годин в цій палаті. Підходили знову ж постійно медсестри, кілька разів у нього перевіряли всі показники, там тиск, серцебиття, пульс, щоб все було в нормі. Там, мабуть, лікарі різних національностей є. Це те, що було для мене незвичне, але я себе почувала дуже комфортно серед них. І більше того, всі вони дуже якісь такі, знаєте, дружелюбні, тактовні, компетентні. От ти відчуваєш, що ти в руках професіонала. Все тобі роз'яснюють, все тобі пояснюють, відповідають на усі питання, які тебе цікавлять, заспокоюють, якщо раптом це необхідно. І вже потім вихователі садочка мені сказали, щоб я сильно не переймалася, що там дійсно працюють професіонали, і вони дуже добре роблять свою справу, вони максимально компетентні. Резюмуючи цю історію, хочу сказати, що тепер у мене немає такого страху перед цією невідомістю, тому що я раніше не до кінця розуміла, як влаштована медична система у Шотландії, але тепер в мене є це розуміння, усвідомлення, і від цього трошки легше, ти відчуваєш себе дійсно більш захищеним. І в такі моменти думаєш, як добре, що ти перебуваєш в цивілізованій країні, де медицина на високому рівні. Для мене це дуже важливо, і я просто вдячна всім, хто в цей час був поруч.
Ось тут трошки вдалося схопити в кадр старі будівлі госпіталю. Вони з граніту, бачите, такі трошки раритетні.
Дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно мало для вас якусь цінність. Бережіть себе і до зустрічі!